Що солдати думають про кінець війни, прості такі, як ви? От ви в окопах. Час, ну, вам точно приходить думка про кінець війни. Що ви про це думаєте?
Насправді ми не знаємо, коли буде кінець війни. Ми дуже хочемо, щоб була вже війна ця закінчилася. І насправді думка в різних побратимів <clears throat> дуже різна. Наприклад, я з тих, які не згодна на переговори, я не згодна віддавати території. Є побратими, які кажуть, та вже хай забирають, вже хай забирають, просто хай закінчиться війна, переговори, ми, може, хай домовляться і все, щоб це був кінець. Мені, наприклад, цього мало. Тому що я розумію, що, допустимо, будуть переговори, скажімо так, закінчиться війна, але пройде якийсь час, кілька років, це як було в 2014 році, да, там заморозилась війна, в 15-16, вони прийшли вже в 22-му до нас. Їм не було достатньо тих територій, які вони забрали, тому буде такий самий сценарій. Вони заберуть якусь цю частину, будуть переговори, буде мирний план, скажімо так. Да? За кілька років вони знову акумулюють зброю, техніку, людей, і вони знов підуть, і вони заберуть більше, і впаде ще більше людей. Тому кінець війни, я не знаю, чого нам очікувати від цієї війни. Ми не хочемо, насправді, переговорів на таких умовах, які нам диктують Америка, тому що нам гарантували безпеку, нам її не дали. Нас забрали зброю, ядерну зброю, нам не дали безпеки. Тепер нам хочуть забрати наші копалини, наші землі, нашу територію. Далі що вони хочуть забрати?